Доброго дня, малята!
Послухайте казочку про українську мову. Давним-давно жила була собі українська мова. Вона дуже любила співати, танцювати, повчала казкам, які були дуже цікаві. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона згубити українську мову. Підійшла злодійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова. Незнайомці розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволена злодійка. За тобою, за твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. І опинилася мова у незнайомому королівстві. Розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили. А дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилося у цього королівства нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант, розповіла, розповідати цікаві казки та вчать розуму. А ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душу. Дякую, що слухаєш українську мову.